Та ти що? Оце дав. Поставив. Зазор виставив. Вона навіть відкривається. І навіть закривається. Там тільки всередині скло тріснуте. Розсипалось, трішки звенить. Не знаю, як його звідти забрати. Це беушна оригінальна дверка, але скло десь всередині розбилось. Воно, ну, не була бита, така нормальна дверка. Така краса. Збираю потихеньку. Колір. Низ таке, як синій, верх таке, як сірий. Так сонце падає таке, як синій, так таке, як сірий. Так знову сірий, так знову синій. Попробуй його попасти в переход. Точніше, не в переход, а в стик. Такі кольори фарбуються тільки в переход. Всі, хто там розказують, що вони фарбують такі кольори в стик, покажіть з усіх боків. Не з одного, а з усіх. В будь-якому випадку під якимсь кутом буде випадати металік. Ну то таке.